Ну і зараз ми долучаємо до розмови Дмитра Бичкова, виконуючого обов'язки голови Нікопольської районної ради. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ворог продовжує бити по Нікополю і Нікопольщині з артилерії, ствольної, далекобійної. Що там ще прилітало? Розкажіть про ситуацію саме безпекову, ніч, день сьогодні, як минуле.
На жаль, ворог продовжує терор Нікополя та Нікопольського району. Сьогодні вже зранку ворог атакував місто Нікополь, центральні частини, спальні частини міста, тобто звичайні багатоповерхівки, в яких живуть люди, немає ніяких військових об'єктів НАТО, немає нічого з того, що можна пов'язувати як військова ціль, але, на жаль, ворог, який просто терористичний ворог, продовжує обстрілювати Україну, продовжує обстрілювати Нікопольський регіон. Під час цього обстрілу є 5 постраждалих, серед них 7-річна дитина. Тому, на жаль, такі от фото, які є спального району міста, це центральна частина нашого міста, районного центру. Тому така, на жаль, ситуація в Нікопольському району. Це постійна повітряна тривога, яка висить над Нікопольським районом. Вона виливається у такі от щоденні, нічні, вечірні обстріли нашого краю.
Як люди взагалі живуть? Це важко зрозуміло. Не те, що одна справа, але, ну, скажімо, коли летять шахеди, ну, принаймні оголошується якась тривога, там, коли «Іскандер» чи крилаті ракети, теж є тривога, балістика швидко долітає, шахеди, ну, теж можна встигнути, принаймні десь переміститися. Ні, я розумію, що не вщухає, але все ж таки, коли є якісь великі об'єкти, це одна. Коли оця артилерія прилітає постійно, як люди живуть? От трохи про ритм цього життя розкажіть, тому що, ну, це ж в будь-яке вікно, в будь-який під'їзд, там, сходову клітину, або так на вулиці десь впаде, і уламки можуть поранити або вбити.
Ну так, на жаль, до цього дуже складно звикнути, але мешканці нашого району, які вже півтора роки, навіть більше, обстрілюють окупанти з навколо Запорізької атомної електростанції, вже потроху, як би це не звучало, частково звикли до цих обстрілів, які, на жаль, долітають орієнтовно в районі 10 секунд, і у людини є для того, щоб зберегтись та сховатися. Це майже нереально, коли ти в такому людному місці, в центрі міста, де нема таких певних моментів безпечних перебування. Тому, звичайно, людям це дуже складно, це дуже суттєво пригнічує, впливає на психіку, на розвиток, звичайно, території нашого регіону, тому що дуже багато людей виїхало, дуже багато втрачено робочих місць. Останній прильот, який відбувся по торговому центру «Епіцентр», він не тільки зупинив, скажімо так, економіку цих підприємств, він трошечки, звичайно, суттєво погіршує економічну ситуацію, тому що якась кількість людей, яка велика кількість, яка працювала в цьому торговому центру, тепер не працюють. Звичайно, це такі от щоденні обстріли, вони впливають на економіку, на надходження місцевого бюджету. Впливають на дітей, тому що завжди говорю, найголовніше є проблема, у нас є дуже багато різних криз, в тому числі гуманітарних криз, але дуже вдячний фондам, які допомагають нашому регіону. Але, звичайно, дитина, яка 2 роки не вчиться, не ходить в школу, дитина, яка 2 роки не відвідує спортивні секції, яка не займається в культурному гуртку, вона дуже багато що втрачає. Це фактично буде втрачене дитинство, і ми його переживаємо прямо зараз.
Пане Дмитре, я от поставлю запитання. В мене в соцмережах пишуть, в місцевих пабліках на Нікопольщині, що нібито робота військової комендатури, яку було запроваджено, полягає в тому, зокрема, що чоловікам, які військовозобов'язані або приписані до, не приписані, стоять на обліку в тому чи іншому РТЦК, не дозволяють виїжджати за межі району. І люди скаржаться. Ну, оскільки таких дописів було чимало, можливо, там якісь індивідуальні історії, але чи є якесь розпорядження? Ну, тому що тоді просто виникає питання, чому? Та, бо в нас же ж багато районів, ну, нібито люди їздять, от там по Львівщині, по Київщині, всі ж виїздять. Та з Баришівського району можуть виїхати там в якийсь Макарівський район, ну, наприклад, та тут, чи там в лікарню, чи в райцентр. Ну, це ж така історія. Чи є такі випадки? А якщо таке є, то чим це регламентовано і яка причина, будь ласка?
Ну, є відповідне розпорядження, воно вже є, і можу сказати, воно суттєво, дуже суттєво не змінило ситуацію на Нікопольщині, тому що певні обмеження, звичайно, є, вони вже з початку війни, коли люди перевіряються відповідні документи, працюють відповідні блокпости, і це є, в принципі, обмежене пересування, тому що люди повинні знати, куди вони виїжджають. Ну, мається на увазі, хто заїжджає на територію Нікополя, тому що, незважаючи ні на що, ми в 7 кілометрах від ворога. І, звичайно, такі обмеження, вони повинні сприяти покращенню безпекової ситуації на Нікопольщині. Можу сказати, що це стосується переїзду, мається на увазі щодо виїзду зміни міста.
З Нікопольського району в інакший район там якийсь, ну, наприклад, так.
Ну, він, звичайно, його не можна порівнювати, наприклад, з іншою частиною там України, де є, звичайно, відповідні обмежені блокпости, але ми дуже близько до окупанта, до ворога.
Ну, але є факти, що людей не випускають з району.
Ну, і
Чи це люди, чи це якісь дописи, може це хтось...
Ні. Ні, це стосується, давайте прямо говорити, що якщо людина хоче переїхати, якщо вона хоче змінити місце проживання, вона хоче змінити місце роботи, отут якраз відповідні є документи, необхідні до така безпекова історія. Якщо людина їде в лікарню, якщо людина їде на спортивні змагання, якщо людина їде по своїй робочій справі і вона показує відповідні документи, і всі прекрасно розуміють, це ні на що не впливає. Тобто, в принципі, ситуація ні на що не суттєво не змінилася. Як були відповідні обмеження, вони і так є на території Нікопольського району.
Дякую. Це важливо, що ви поточнили, тому що коли, ну, бо люди пишуть, і якщо ти не знаєш ситуацію, ти можеш подумати, що нікого не випускають. Тоді, звичайно, треба, ну, казати, що ну, це ж не конституційно.
Ні.
А так то... І я ще одне коротеньке запитання. От у вівторок, 12 березня, Кабмін ухвалив рішення про заборону передачі у власність та використання земель, які займало Каховське водосховище. Ну, від вас це там теж далечко. А що були спроби забрати у власність, використовувати? Ну, ми там бачили, що трохи картоплю саджали десь, але, в принципі, що це дає найголовніше? Чому?
Ну, я не можу коментувати, можливо, це якийсь такий, скажімо так, запобіжний якийсь відповідний захід на майбутнє, щоб такого не було. Але дійсно, крім того, що картоплю в деяких сільських громадах намагалися відповідні території трошечки на той території, де було Каховське водосховище, накопати. Тому, в принципі, я інших таких випадків не чув. Я думаю, що це такий попереджувальний якийсь такий захід. Тому я думаю, що зараз таких відповідних дій не відбувається, да й взагалі думати про якісь там сьогодні економічні і майбутні плани в території, яку щодня обстрілюють, я думаю, що то не варто.
Ну так, погоджуюся, але може хтось би там покопав трохи старожитності. Дякую дуже, пане Дмитре. Дмитро Бичков, виконуючий обов'язки голови Нікопольської районної ради, був з нами на зв'язку. Чому настільки важливо взагалі обговорювати такі моменти? От пабліки місцеві, ну знову ж таки, ми обговорили з паном Дмитром, я не знаю, може там ще є якісь, ну з приводу того, що з Нікопольського району нібито, ну не нібито, а там не випускають чоловіків та призовного віку, які стоять на обліку чи не стоять на обліку. Ну, бо зараз, в принципі, варто стояти на обліку, щоб ти міг якось пересуватися і мати відповідні документи. А бачите, тут пояснення в тому, що якщо людина виїздить в зв'язку зі зміною роботи, місця проживання, то ти маєш десь там відкріпитися, десь, ну, від, наприклад, там територіального центру комплектування, десь прикріпитися. Є різні нюанси. Ну і роботодавці зараз також вимагають документи, тому що коли ти влаштовуєшся на роботу, ти маєш надати документи, а роботодавець надає ці документи, знову ж таки, в територіальний центр комплектування, оновлює дані, ну, там певний період часу. Оце все має бути. Ну, просто так буває, що одна історія трапляється, і люди починають писати, що це таке загальне явище, та? Але воно не завжди. Тому такі речі важливо завжди поточнити і зрозуміти, що ж там відбувається.